Пахне плодом рілля, що бентежніше є на світі. Помахаю лелекам, вклонюся травині тій, що за неї в одвіті, за все задля неї в одвіті, на батьківській землі святій. Кожен з нас в тій чи іншій мірі несе відповідальність перед своєю країною, адже яке ми зможемо вибудувати сьогодення, таке очікує майбутнє на наших дітей. І тому у ці нелегкі часи дуже важливо не втратити людяності і плекати любов до рідної землі, виховувати маленьких українців у дусі патріотизму та вселяти в них вічні духовні цінності. Наприклад, це з успіхом робить наша сучасниця, керівник гуртків «Театр іграшки» та «Казкова скульптура» обласного палацу дітей та юнацтва Лариса Буйлук. Про славну берегиню та про її вихованців ми вже розповідали в нашій минулій телепрограмі. Лиш хочеться нагадати, що зуміла ця жінка не тільки зберегти любов до своєї рідної землі, до українського слова, пісні, звичаїв і традицій, а й передати цю любов як своїм власним дітям, так і своїм вихованцям.
Все народне, усе наше, усе е, українське – це не тільки от зараз повернення вишиванка як дань моди. Я вважаю, що у серці набагато важливіше мати любов, мати пошану, мати вдячність і одягти свою душу в вишиванку з думок свідомих, почуттів розумних. Тому то й з'явилися от ці рядочки. Якщо одягнем душу в вишиванку з думок свідомих, почуттів розумних, і усміхнемось світлу на світанні, і станем голосом, а не відлунням. Та перш ніж голос дарувати світу, вогнем із серця не забудь зігріти. Та перш ніж пісню світу дарувати, згадай молитву, що навчила мати. Ти будеш довго світом мандрувати, поки у серці не збудуєш хати, а світло сам Господь дарує тому, хто голос серця чує. Почуй мій голос в тиші і на самоті, слова любові щирі і прості. Почуй мій голос в тиші на світанні, щоб жити в світі вперше, як востаннє. Можливо, ці слова допоможуть моїм дітям, допоможуть тим вихованцям, з якими зараз працюю.
Ось так і проходять заняття зліплення з пластиліну в гуртках Лариси Миколаївни в атмосфері добра та любові, із виконанням українських пісень, поетичного слова про рідну землю та відтворенням національної символіки.
Кожна робота, вона так і йде по життю. Які виникають символи. От як починали ми із дітьми, самими першими вихованцями, колись сказали, восени зібрали ми, зібрались ми, щоб створити власне місто. Місто з добрими людьми, що засяє урочисто творчим задумом, умінням і любов'ю до дітей. Ствердили ми задум цей. Люди в місті цім – це ми. Кожен, хто старається, в того все збувається. І от почали ми, знаєте, із такого образу журавля. Є приказка «Журавель у небі, а синиця в руках». От вона мені дуже не подобається. Журавель для нас символ вдячності. У мого любимого філософа Григорія Сковороди є такий образ «Вдячний Еродій», де розмовляють молодий журавель, син журавля, і мати мавпа, яка намагалася все-все дати своїм дітям тільки за гроші, і освіту, і найкращих вчителів, і все-все-все, що було по-модньому, як то сказано. А от молодий журавель продемонстрував вдячність. Ми птахи високого польоту, і ми вдячні своїм батькам. Коли його запитували, а хто ж вас навчав, а чи на, на освіту вас витрачали, він казав, навчали батько і мати. І головне, правильно народити дітей і правильно виховати їх. Тому то от журавель – це і символ небесного, духовного. І журавель – це символ вдячності, і журавлина вірність. Багато в нас і легенд, є у нас і пісня улюблена, виготовляли ми й картини. І дуже часто ми проводили родинні свята, у лелеки власна пісня. І там сказано, хоч земля його Полісся, саме наше Полісся, що весни він прилітає і живе у нашому краї. Тому то хочеться, щоб діти наші були крилатими, духовно крилатими. Як кажуть, лиш мати крилата, лиш мати духовна дарує дитині і здібності творчі, духовні перлини. Так от хочеться, щоб батьки не втратили з самого дитинства, з самого маличку.
Лариса Буйлук під час зустрічей зі своїми гуртківцями намагається донести до дитячих сердець часточку доброти та любові. І це добре видно не тільки під час проведення занять, а вже навіть у готових виробах малечі. Наскільки вони зігріті чистим душевним теплом маленьких діток, наскільки вони випромінюють незримої, світлої енергії.
Є така, все-таки, це не моя навіть думка, що від стану нашого серця змінюється і оточення навколо нас. Тому то от у нашому кабінеті, завдяки нашим діткам, є така незрима атмосфера казкового, атмосфера доброти, атмосфера любові. От кожну картину, яку ми розшифровуємо, колись ми розшифровували картину, яку я раніше назвала казкотерапія, моя подруга назвала гармонія, а дітки назвали дуже гарно цю картину. Вони е, сказали е, вічність. Там є зоря на рівні серця, і вони її назвали вічність. По-різному, дуже ціную своїх діток. Коли діти створюють, коли діти ліплять, коли діти моделюють, коли діти щось зігрівають своїми сердечками, у них уже відпадає можливість руйнувати. Немає в них цього. Я це переконалася за оці роки, чотирнадцятий рік я працюю в Палаці дітей та юнацтва, і ті дітки. А коли були от у нас різні гуртки, одні дітки займалися іншим видом творчості, а ми займалися саме ліпленням, моделюванням, створенням, розфарбовуванням, то бувало, що ті дітки якось приходили і хотіли і в руки взяти, і трішечки зіпсувати, і щось на інше підставити. Чому? Тому що вони не вклали туди своєї доброти, своєї лагідності, свого серденька.
Так, дефіцит доброти, милосердя гостро відчувається сьогодні, у тому числі й у дитячому середовищі. Хоча вічних цінностей бракувало завжди, за будь-яких часів. Тому то й ще колись відомий педагог Сухомлинський закликав будити в дитині почуття, виховувати духовні цінності, вчити дітей любити, поважати, співчувати і вміти виражати почуття. Це не менш важливо, ніж учити грамоти, письма і рахування. І от за допомогою ще й такої форми роботи з дітьми, як проведення театралізованих міні-вистав, Лариса Буйлук виховує в дітях найблагородніші людські почуття.
Так мрію і чекаю, щоб з'явився гість в моїй оселі, мудрий і веселий, і щоб почути добру вість для всіх людей і для оселі.
Отримайте листа, поставте підпис свій.
Хто голос мій почує, я прийду. А де ж для Господа кімнату я знайду? До мешканців з проханням підійду. Живе тривожність тут, до нього я звернусь, йому допомогти може Ісус.
Це господиня, прошу, відімкніть, в моє скрутне становище війдіть.
Що трапилось?
Нема де гостю розміститись, чи не могли б ви потіснитись?
Хто б не тривожив, та я не потіснюсь.
Несе він спокій, це Ісус.
І не тривожте, я не стану помагати. Осель у місті є багато.
Живе тут горе, і до нього я звернусь. Йому допомогти може Ісус.
Що трапилось?
Нема де гостю розміститись, чи не могли б ви потіснитись?
Хто те нещасний, та я не потіснюсь.
Несе він радість, це Ісус.
І не засмучуйте, я не стану помагати, осель у місті є багато.
Живе тут ненависть, до нього я звернусь. Йому допомогти може Ісус.
Що трапилось?
Нема де гостю розміститись, чи не могли б ви потіснитись?
Хто ти ненависний, та я не потіснюсь.
Несе любов він, це Ісус.
І не гнівіть, бо я не стану помагати. Осель у місті є багато.
Живе тут неслухняність, і до нього я звернусь. Йому допомогти може Ісус.
Що трапилось?
Нема де гостю розміститись, чи не могли б ви потіснитись?
Та я не стану слухати тебе, і хто той гість, мабуть, яке себе, і не наполягай, бо я не потіснюсь.
Він нову заповідь нам дав, та це ж Ісус.
І не благає, бо я не стану помагати, осель у місті є багато.
Я не знайшла кімнати для Ісуса. Ну як я йому в очі подивлюся? Ісусе, я віддам тобі свою кімнату. Він поселився у серці. І настало свято. Вже нові мешканці живуть в моїй оселі. Вони щасливі і веселі. Любов, смирення, мир і радість. Ці мешканці дарують Богу вдячність.
Кожну роботу, кожну фігурку діти тут не просто ліплять, а й зігрівають своїми чистими щирими серцями, та ще й придумують до них власні віршовані рядки. Отже, діти вчаться в гуртках «Казкова скульптура» і «Театр іграшки» не тільки створювати рельєфні картини чи об'ємні скульптури, а й наповнювати їх поезією, українськими піснями.
Жодного немає виробу, який е, ніс негативну інформацію. Нема негативних героїв, ні персонажів казок, ні тих, яких є у літературних героях. Чому? А тому що навіщо увіковічнювати те, яке навпаки треба ігнорувати. Як то кажуть, дитина плакала, що приснився сон, дідусю, мені приснилося, що в мені два ведмеді борються, чорний і білий. Що ж буде? Хто переможе? А дідусь сказав, той, якого ти будеш годувати. Тому то от що дітки випромінюють, який вони беруть напрямок, так і буде їхнє життя. На наших картинах реальні є персонажі, родина українська за столом, там, де родинні свята. Проводимо ми знову ж таки родинні свята разом із батьками, бо батьки активні учасники наших е, занять, нашого гуртка. Я вважаю, що не можна залишати дитину один на один із його роботою, з його виробом, а саме у нас, тому що треба знайти і рамочку, знайти і е, фон для картини, і узгодити, і наклеїти, а в нас дітки від шести років.
Тобто батьки активно допомагають у створенні.
Батьки активно допомагають і підтверджується знову ж таки психологією автора, психолога Ніколаєвої, яка говорить, дуже важлива участь батьків і дітей, співтворчість. У батьків є практичність, у дітей є оцей польот мрії, радість, енергія і така м, прекрасний потенціал ідей.
А діти з великим задоволенням беруть участь в гуртках Лариси Буйлук. Адже тут вони мають можливість розкрити свої творчі здібності, отримати багато тепла та любові і навчитися самим творити добрі вчинки. Ось, наприклад, Олена Осипенко відвідує гуртки протягом трьох років.
Ну, я представляю те, що ліплю завжди.
Ходить вона третій рік, ліпить. Ну, приходиться мені допомагати, так як він її бачить погано, так там допомагати їй красить. Я вже за руку, ось, і там вдвох ми там розкрашуємо. Любить свою Україну, любить природу, квіточки ніколи не рве, тільки їх ручками чуть-чуть легенько потрогає. Оце ці квіточки. У нас сама лучша вчителька, яка дуже зим ласкава і віддає всю душу.
Мама киця научає кошенят маленьких. Будем вранці умиватись лапками гарненько. Ось так, ось так, лапками гарненько.
Ось так, ось так, лапками гарненько.
Чи можна повірити, що всі ці роботи створені дитячими руками? Приміщення, де проходять заняття гуртків «Казкова терапія» і театр іграшки, переповнені символічними витворами малечі. Є тут усе, що нагадує Україну, від минувшини до сьогодення. Навіть наш славетний кобзар Тарас Шевченко, поезії якого діти дуже люблять. Тому й не дивно, що вони є переможцями всеукраїнського конкурсу «Люби і знай свій край». І це неабияк підвищує їх інтерес до занять, а батьки з великим задоволенням приводять сюди своїх дітей.
Чесно кажучи, я хочу подякувати Богу за те, що в свій час, це два роки тому назад, я привів зі своєю дружиною дитину сюди до цього кружка ліпки. І вже вона тут два роки, їй дуже подобається. Найбільш мені подобається це, що дуже багатогранний гурток. Тут є і ліпка, і сценки, і пісні, і декламування віршів. Особливо подяку я хочу виразити керівникові цього е, гуртка за те, що вона так дуже любить діточок, всіх чужих, як своїх, мабуть, своїх так не любить, що при, прикладає дуже багато зусиль, щоб вони зростали, могли що створити своїми руками, бути креативними, вміли виступати і багато-багато всьому іншому. Моя дитина, я помічав, як за ці два роки вона просто розвивається і стає творчою. Вона може ліпити, чим здивовує не тільки своїх однолітків, а дуже вже зрілих людей. Більш того, вона розкрилася як в сценічному мистецтві, вона виступає в різних сценках, як акторка, далі співачка. Насамперед ми все-таки українці, і тема українська на цей час, як ніколи, вона на, в авторитеті. І ми бачимо тут роботу українців, це споконвіку, які були, які одяг були, які віночки навіть схожі, як у неї. Також це е, молодий образ, символ матері. Матір, матір земля, матір країна, мати, яка зрощує дітей, яка не спить день і вночі, щоб діточки завжди були накормлені, накормлені. Це мати та, яка переймається за своїх синів, які зараз воюють е, в зоні антитерористичної операції, яка їх чекає, яка не спить, і сльози в неї йдуть з очей, щоб вони повернулися, її діточки, живі, здорові і з перемогою.
Я люблю ліпити з пластиліну. Мені найбільше подобається українка і мати.
Наскільки мені відомо, керівник гуртка Лариса Миколаївна ще складає вірші. І це надихнуло мою доньку також складати вірші, і вона вже вдома їх складає. Ну а ще вона співає пісню, яка дуже люб'язно вам заспіває зараз.
Ця пісня називається «Молитва за Україну».
Матінка земля в нас одна єдина, і одна єдина ненька Україна, і поля безкраї, і сади квітучі, ріки повноводні й могучі. Я зійму до неба крильця рученята, помолюсь за маму, помолюсь за тата, за сестру і брата, за усю родину і за рідну неньку Україну. Захисти нас, Боже, від лихої долі, уроди доволі, житечка на полі, щоб сміяли дзвінко діти в кожній хаті, щоб були щасливі і багаті. Я зійму до неба крильця рученята, помолюсь за маму, помолюсь за тата, за сестру і брата, за усю родину і за рідну неньку Україну. Я зійму до неба крильця рученята, помолюсь за маму, помолюсь за тата, за сестру і брата, за усю родину і за рідну неньку Україну. За сестру і брата, за усю родину і за рідну неньку Україну.
Важливу увагу у своїй роботі з дітьми Лариса Буйлук приділяє казкотерапії. Скажімо, є в неї своєрідні авторські рішення відомих українських народних казок. Вона сама створила так звані казки на новий лад.
Хочеться, щоб діти жили і усвідомлено, от саме не, не поверхнево, не бездумно, а свідомо. Тому то через усі от такі задумочки, все, що ми робимо, в принципі, з дві тисячі першого року, робота з дітьми, здавалося б, так ліплення, так розвиток моторики дрібних м'язів. Але ви знаєте, все це одним словом називається казкотерапія. Зараз вона нова педагогічна технологія, але це найдревніший метод е, психокорекції, метод виховання дітей, мамина колискова. Тому то саме в дітках і через театральну педагогіку використовую е, саме елементи театральної педагогіки у своїй роботі з дітками. Прекрасно, коли <laughs> приходиш на роботу із радістю, з любов'ю, коли робота є.
Зберігає героїня нашої телепрограми свою найпершу роботу, яка вже більше двадцяти років є для малечі прикладом того, як можна повірити в казку і добро. Це славнозвісний каскарик, з якого і починалася творча діяльність Лариси Буйлук. Є надзвичайно дорога її серцю перша робота сина під назвою «Журавель-синочок і журавлиха мама», адже Богдан також колись відвідував її гуртки. А взагалі усі поробки, створені її вихованцями, то вкладена часточка світлої енергії, яка струменить з її серця. І чи зможе ще хтось краще охарактеризувати нашу сучасницю, як не її добра подруга, яка знає її вже багато років?
Німецький письменник Еріх Ремарк сказав дуже цікаві і дуже глибокі слова. Темрява тим гарна, що в ній можна роздивитися світлих людей. І воно дійсно так. Темрява буває в кожного в житті. Темрява зараз настала у нас в країні. Інколи сонечко заходить за хмари. І якраз оці світлі люди і проявляють себе у цей час. Лариса Миколаївна – це світлячок. Серце у неї світле, черпає вона його у любові Божої. І це все вона просто не може не роздавати дітям. Добре тим, хто знаходиться поряд з нею. Але слід сказати, що джерело у неї дуже глибоке. Я знаю її родину, я знаю її тата, знаю маму. Микола Васильович вже відійшов у вічність, але ми про нього згадуємо не в минулому. Він з нами. Ніна Павлівна – це, як говорив Пришвін у своїй творчості, кладовая сонце. У неї серце – це просто сонце, велике, яскраве і гаряче сонце. Мені здається, що саме звідти і пила, і втамовувала свою спрагу Лариса Миколаївна. Саме родинна оселя, саме любов матері, саме слово батька її становило як людину-патріотку. Вона дуже активна в волонтерстві, має, я відношу до волонтерства навіть слово, молитву і почуття. Дуже часто до неї телефонують друзі з Донбасу, наші спільні друзі з Донбасу. І коли навіть про аеропорт говорить стали через два дні по телебаченню, Т С Н один плюс один, то ми за два дні вже знали, що там дуже відбувалися дуже серйозні події і відбувався обстріл.
Наші друзі через Ларису Миколаївну просили молитви. І от Лариса Миколаївна, як дзвіночок, всім по телефону сповіщала: шановні, просять молитви. Ми всі ставали на молитву. От вона як зв'язок, як місточок між всіма нами. І дай Боже їй сили, дай Боже їй здоров'я, і дай Боже, звичайно, я дуже хочу цього, щоб те, що зараз ми говоримо, якби про неї, але насправді я б хотіла, щоб це було славою Божою. Я б хотіла, щоб це через неї так діяла любов і через неї так діяло почуття патріотизму. Велике спасибі Ларисі Миколаївні за її любов, за її таке любляче, велике гаряче серце. Вона просто не може не роздавати це тепло іншим, тому що мені здається, що якщо вона його буде притримувати, то воно не даватиме їй спокою. Вона мусить його роздарювати, щоб збагатитися знову.
Кожній людині у цьому світі подаровано велике диво – життя. І тому треба цінувати кожну його хвилину, радіти сонцю і ранковій росі, вічним зорям у нічному небі, кожній квіточці, що прийшла у цей світ, так само, як і ми, пташині, що виспівує хвалу життю радісно і невтомно. Ми знаємо, що вона саме для цієї пісні, краси та радості і прийшла у цей світ. А для чого прийшли ми? Що кожен з нас повинен зробити? Звичайно, щоб творити добро. Адже у нас є винахідливий розум і чуйні серця. Ми повинні якомога більше випромінювати співчуття, ласки та любові, аби зробити кращим цей світ.
Скільки б людина сама самотужки щось не задумувала, щось не робила від свого ума, коли людина через своє серце, через своє глибоке серце, те, яке найцінніше, те духовне зерно, не покличе допомоги, не звернеться, не покається у тому, що всі ми винні. От і зараз, на даному етапі у нашій країні, треба навчитися бачити свої помилки, треба навчитися прощати тих, які навколо нас і наших ближніх. От сказала я колись дітям, а що, коли вони сказали, що найголовніше – це любити Бога і ближніх. Так от вони запитали, а хто наші ближні? Для них це слово якось так у нашому житті трапилося, що слово «ближній» не використовується, не звучить на вустах. Тому то важливо, щоб ближні були не тільки ті, які поруч з нами на нашій території, щоб ближніми стали люди в різних, в різних кінцях нашої планети. І е, думаю, що найголовніше, щоб наш, е, наші діти, наші люди не стали Іваном Безрідним, який не пам'ятає ні свого коріння, не любить своєї землі, не любить своєї оселі, не любить своєї маленької батьківщини, там, де народився, там, де живе.
Ті люди, які навіть поїхали за кордон у іншу країну, якщо вони люблять свою країну, то й там вони знайдуть і друзів, і часточку, нестимуть туди. Дуже важливо зустрічатися з людьми, сказати людям слово так важливо. Ну, а ще важливіше, щоб хтось його почув. Тому та дуже важливо взаєморозуміння і не втрачати зв'язків, пробачати, що б не було, пережити, прожити і з Божою поміччю воскреснути в нашій Україні.
Усім нам залишається лише вірити і молитися за Україну, за її долю. Тож завершимо цю телепрограму словами із поезії «Молитва за Україну», яку написав наш земляк Станіслав Коваль. Тож дай нам, Боже, віри і сили. Владичице, святая Україно, пренепорочна Київська Русь, за тебе, моя матінко єдина, я на колінах Господу молюсь. Пошли моїй країні мир і славу, твою безмежну, щиру благодать, і укріпи, владичицю, державу, усі негоди й смуту подолать. Благослови її у починаннях, дай спокій і терпіння на віки. Не дай народу жити у стражданнях, прости йому провини і гріхи. Хай квітне твоя мова калинова, співуча, мелодійна, запашна, і музика лунає веселкова в барвінковім вінку, немов весна.